Привіт, привіт, мої любі, милі малятка! Сьогодні я хочу вас познайомити з двома дуже такими цікавими віршиками про одну дуже чудову, милу тваринку. А про кого ви здогадаєтесь, відгадавши мою загадку? Ось послухайте. Хоч не шию я ніколи, та голок в мене доволі. Про кого загадка? Так, малята, ви молодці. Дійсно, це про їжачка. Ось послухайте, перший віршик називається «Ой журився їжачок». Ой журився їжачок, що багато голочок на його свитині. Не було б тих голочок, він катав би діточок день та ніч на спині. Ось такий віршик. А іще один, який називається «Їжачок-хитрячок». Їжачок-хитрячок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, населяє на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає увесь рід. Ось такий віршик. Я сподіваюся, ці віршики вам дуже сподобалися, і ви його залюбки будете вивчати. До зустрічі, мої любі малята!